Мы старались, хотелось показать просто красивый баскетбол. Достойная, по-моему, была игра. Чуть-чуть, может, не хватило. Я не буду говорить, что кто-то где-то травмирован, но сегодняшняя игра сказала сама за себя. Девчонки старались, сражались. Вы сами все видели.
В вашому дивізіоні по дев'яносто п'ятому року все небагато команд. Е, Хотілося, щоб було більше команд, які будуть змагатися за титул чемпіона ВЮБЛ.
Вы знаете, начинали-то команд было много, может, не так, э, как по четвертому году, но по пятому тоже их было немало, команд было восемь. Но вот, к сожалению, к концу их школьного пути, скажем, осталось нас очень мало. Конечно, хотелось бы побольше команд, чтобы мы не вращались так, три-четыре команды между собой не играли. А вот чем больше, тем больше шансов, по-моему, детей для сборной. Больше этих звездочек было бы.
Для ваших дівчат цей сезон марно не минув. Ви помічаєте у них прогрес?
Э, Конечно. Конечно, девчонки э, попадают некоторые в сборную. Для этого мы и работаем.
Мы сделали свой результат, как бы, ну, мы хотели, конечно же, получше выиграть у них, но, видимо, не судьба.
Е, Те, що тебе визнали міс цього фіналу, тебе здивувало? Ти щось довго не виходила на церемонію нагородження, тебе викликають, викликають, ти десь там застряла. Чому?
Э, Я, честно, я сама не ожидала, тут так говорят, меня зовут, и я как-то, опа, повезло. <laughs>
І скажи, що там був за ігровий епізод, так, коли ви з Наталкою зіткнулися, там потім її бідну уносили. Ну, що сталося взагалі?
Э, Честно, у меня так нечаянно получается, надо побить ли- м, игроков. И, честно, я не хотела, ну, так получилось. Я, конечно, перед ней извиняюсь очень сильно. Ну, вот так вот.
Які у тебе подальші плани? Сезон ВЮБЛ закінчився, якби тепер, напевне, буде сезон збірних іще?
Да, меня вот вызывают пока что. Буду надеяться, что попаду. Так. Ну и в следующем году там еще должна быть как бы суперлига, м, обещают в Днепре. Ну, будем надеяться, что туда тоже возьмут. Вот.
Твоя команда перемогла, ти стала M V P турніру, з іншого боку, якась така прикра, незрозуміла травма в кінці гри.
Ну, скажімо так, травма — це вже не перша в мене травма в моїй кар'єрі. А трошки прикро, тому що ми виігрували в цих команд набагато більше, а фінал було дуже важко грати, не знаю чому. Дуже втомлені всі були, і такі негативні якісь емоції. Але все-таки ми виграли, і, знаєте, все, всі раді, радісні, всі такі, команда дружна, і я дуже рада.
Скажи, будь ласка, якби все ж таки, що з тобою сталося, що з коліном, наскільки це серйозно, чи зможеш ти долучитися зрештою до збірної, якщо тебе скоро запросять?
Я все зможу, мене нічим не доб'єш, я все витерплю і попаду в збірну.
Ну, сезон был сложный. Сегодня тоже была сложная игра. Организация порадовала в этом году. Все намного интереснее было. В прошлом году не получилось так вы- занять такое высокое место, а в этом году уже получше у нас все сложилось.
Скажи, ти ще виграв конкурс данків, напевно, Є в тебе якісь ще більш цікаві заготовки, ніж ті, що ти зміг продемонструвати сьогодні?
Ну да, я так толком не готовился. Нервничал первый раз перед такой публикой. Ну, что есть, то есть.
Е, Скажи, те, що тебе публіка потім підбадьорювала, якби дозволила тобі зробити ще одну спробу, сильно допомагає?
Это очень нужная поддержка была. Ну, так вот. Спасибо всем. Ну, я надеялся, что наша команда выиграет. Я в них верил. У нас есть хорошие игроки. Поэтому результат такой, какой он есть. Закономерен.
Сезон доволі був складний, бо ми приймали участь не тільки у юнацькій лізі, а ще і у юнацькій європейській лізі. І, в принципі, навіть те, що ми сьогодні програли трохи, ми і мети такої не було бути першими. Це для нас як проміжний етап. Нам головне приготувати дітей до зовсім іншого життя і до іншого баскетболу. Так що виграло, виграло сьогодні Б К, ну дай їм Боже, може, іншим разом ми. Так що все нормально. Сезон нормальний, ми задоволені. Ми сьогодні бачили, дуже важка гра була, був дуже великий тиск чинився на нашу команду. Але серед наших хлопців ми побачили тільки мужчин, тільки чоловіків.
Тобто ви згодні, що саме в ВЮБЛ гартується характер і шліфується майстерність?
Обов'язково, а, а де ж ще? І хвалить Бога, що є такі люди, як Лариса Олексіївна Шабанова, як Ніна Давидова. Ну, не Давидова, вона зараз Волинець. Добре, що федерація щось робить для наших дітей, щоб вони дійсно гуртувалися, щоб вони гартувалися, щоб вони виросли дійсно людьми, нормальними людьми, порядними людьми. І все, більш нічого. Нормально. ЮБЛ – це супер. І саме головне, от про що ще хочу, і піду вже додому, бо ну, дуже важко. Річ в тім, що у нас в команді грав хлопець із Львову. Бачимо команду «Хіміка», грає «Хімік» Одеса. В інших командах ми беремо інших людей, ми спілкуємось тут. Я про що хочу говорити, що баскетбол – це не назва гри, це прізвище однієї великої родини. І добре, що в Україні є така родина теж. Дякую.